Боїтесь зруйнувати психіку вашої дитини? Уникнути помилок у вихованні майже неможливо, бо в цілому помилятись – це нормально. Але сьогодні я дам вам декілька порад, як зменшити їх. Привіт! Мене звати Ярослава, я психологиня у гештальт-підході платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про найбільш поширені помилки батьків у вихованні дітей. Перша порада – це як сформувати відчуття базової безпеки в дитини до 3 років. Давайте розглянемо, що відбувається з немовлям, коли воно приходить у світ. Все, що воно знає, це серцебиття мами, шум, який створює рух крові по судинах, мамин голос. Після народження додається знання про мамин запах та смак маминого молока. Мама фактично є цілим всесвітом для дитини. Без мами або іншого дорослого, який її заміняє, новонароджена дитина не виживе. Тому дитина гостро реагує на відсутність мами, переживаючи це як потенційну небезпеку смерті, адже поняття часу для неї недоступне. Якщо дорослого немає зараз, його може не бути ніколи, тоді я помру. Такі переживання можуть з'являтися у немовляти, якого надовго залишають самого. У перший рік життя у дитини формується базова довіра до світу, яка потім буде проявлятись протягом всього життя. У дитини, до потреб якої батьки були уважними, формується розуміння, що я маю право на задоволення своїх бажань та потреб. І навпаки, коли батьки в ранньому віці довго не реагували на дитину, в старшому віці відмовляли від задоволення потреб, у такої людини виникає відчуття, що я не маю права. Права хотіти, права отримувати. Відповідно, така людина в дорослому житті задовільняється меншим, не намагається змінити ситуації, які її не влаштовують. Якщо ж батьки з ряду причин емоційно холодні чи перебувають у пригніченому стані та емоційно не реагують на дитину, наприклад, не посміхаються, коли дивляться на дитину, або не беруть її на руки, а задовільняють лише фізичні потреби, наприклад, в їжі та сухих підгузках, то дитині, а потім дорослій людині, може бути складно встановлювати теплі емоційні відносини, можуть мати складнощі в соціалізації та комунікації з іншими. Якщо у вас на цьому або на інших етапах, про які ми будемо говорити, виникають труднощі, то не бійтесь звернутися за допомогою. На платформі «Rozmova» ми даруємо безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту і відповість на всі ваші запитання. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Другий складний етап – це криза 3 років.
У віці приблизно 3 років дитина проходить етап «я сам». Трьохрічка все хоче робити сама – їсти, одягатися, навіть зав'язувати шнурки. Це той період, коли дитина випробовує свої сили, розуміє, що вона може робити. Якщо батьки нетерплячі, підганяють дитину, яка через відсутність досвіду може робити щось повільно, або ж критикують, що вона робить щось неправильно, у дитини може виникнути відчуття, що вона ні на що не здатна. З'являється зневіра у своїх силах. Надалі можуть виникати складнощі з досягненнями. У цьому віці важливо заохочувати дитину робити щось самостійно, хвалити її прагнення та результати її дій. Далі поговоримо про те, як реагувати на світ та сімейні стратегії. Все, що з нами відбувалося у період, коли ми були дітьми, має на нас великий вплив. Якщо людина жила в сім'ї, де завжди концентрувались на складнощах та проблемах, де ніхто не сміявся, тому що потім будемо плакати, то чи буде в свідомості цієї людини установка, що вона може бути щасливою? Або ж інший приклад – ставлення до грошей. Якщо батьки говорили, що сім'я бідна, що в них немає грошей, якщо не дозволяли собі нічого, весь час економили, то велика ймовірність, що людина з такої родини перейме схоже ставлення до фінансів. В собі ми несемо багато уявлень нашої родини про цей світ. Ці уявлення можуть впливати на нашу поведінку та реагування, часто обмежуючи нас. Наприклад, якщо в уявленні родини гроші можна заробити через важку працю, то чи буде людина шукати інші варіанти, окрім як багато та важко працювати? Також важливі особисті кордони. Батьки вчать дітей розрізняти їх. Особисті кордони – це ті обмеження, які ми вибудовуємо з іншими людьми. Це визначення того, що ми вважаємо прийнятним в їх поведінці щодо нас, а що ні. Якщо батьки проявляють повагу до особистого простору дитини, наприклад, стукають перш ніж зайти в кімнату, або ж з повагою ставляться до вибору друзів, тоді у дитини формуються психологічні кордони. Кордони починаються з таких понять, як «дай, не дам», «моє, твоє», «так, ні». Якщо ж в дитинстві батьки не дозволяють дитині відстоювати своє, наприклад, не дозволяють не ділитись своїми іграшками, чи говорити ні, коли щось дитині не підходить, то в дорослому віці людина, скоріше за все, також не зможе відстоювати особистий простір. Наприклад, буде всім допомагати, витрачаючи власний час, навіть якщо мала інші плани. Люди, чиї батьки постійно порушували особисті кордони, не вміють відстоювати власні, а також самі схильні порушувати кордони інших людей. Далі вчимось розрізняти свої почуття.
Маленька дитина відчуває, що в різних життєвих ситуаціях щось переживає, але не розуміє, що з нею відбувається. Задача батьків – відобразити дитині, що вони бачать, та зв'язати ці прояви з певною емоцією. Наприклад, я бачу, що ти хмуришся, хочеш зламати цю іграшку, бачу, що ти злишся. Таким чином батьки вчать дитину усвідомлювати свої почуття, а також показують, що вони уважні до почуттів дитини. Проговорювання почуттів легалізує їх, тобто дитина розуміє, що місце є для всіх її емоцій. Батьки, яких не вчили звертати увагу на свої почуття, ідентифікувати їх, виражати їх, скоріш за все, не навчать цього своїх дітей. Відповідно, таким людям складніше буде розрізняти свої почуття, особливо коли вони складні, та опиратись на них, а це вміння дуже важливе. І наостанок поговоримо про формування самооцінки. У нас є окремий випуск на цю тему з корисними порадами за посиланням в описі відео, але тут ми все одно базово пройдемось. На жаль, багато з нас виросли в атмосфері критики, а деякі навіть в ситуації, де було насилля. Батьки критикували за погані оцінки чи немитий посуд. Вони, звичайно ж, хотіли, щоб їх діти краще вчились, були охайними, допомагали їм по дому. Також батьки могли порівнювати дітей з іншими. Наприклад, Катя краще вчиться та ще й мамі допомагає. Можливо, батьки навіть використовували фізичне покарання як спосіб виховання. Як результат – невпевненість дитини, а потім дорослої людини у власних силах, звичка звертати увагу лише на свої слабкі якості та ігнорувати сильні, низька самооцінка, постійна самокритика, неможливість прийняти себе таким, як я є, порівняння з іншими людьми не на свою користь. Прояви фізичного насилля мають дуже руйнівний вплив на сприйняття людиною самої себе. Людина, яка в дитинстві зіштовхувалась з фізичним насильством, може вважати, що заслуговувала на покарання, що вона недостойна гарного ставлення до себе. В дорослому віці така людина може не вимагати від інших адекватного до себе ставлення, вважаючи себе недостойною його. Вплив батьків на формування особистості дитини, а потім дорослої людини є надзвичайно сильним. Деякі батьківські помилки можуть нагадувати про себе протягом всього життя, впливаючи на його якість. Але якщо маленька дитина чи навіть підліток залежать від батьків фінансово, емоційно, безпеково, то в дорослому віці у людини з'являється набагато більше ресурсів та знань про себе, навичок, матеріальних цінностей, друзів, партнерів, опираючись на які людина може шукати нові способи реагування на світ, формувати нові уявлення про себе, вчитись любити і приймати себе. Тому нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця.
Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, що найменші зміни в вашому житті починаються з розмови. До зустрічі в наступних відео!